Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте сьогодні подивимося на рунах, які енергії сьогоднішнього дня, які події можуть бути, які думки, які почуття. Покажіть, руни, енергії сьогоднішнього дня. Покажіть. Угу. Ну, сьогодні якісь, знаєте, такі для когось можуть бути руйнівні енергії, щось зруйнується. Можливо, просто вийде з ладу щось вдома. Можливо, будуть руйнуватися якісь стереотипи в когось. Для когось можливі е, руйнування, тому будьте обережні взагалі. Але ще може бути так, що сьогодні ви будете якимсь чином перевіряти межі свого впливу, кордони меж свого впливу. Скільки ви можете пропустити через себе, які потоки, якої інформації, без, без того, щоб не відчувати себе погано. Мається на увазі, знаєте, як наскільки здатна ваша свідомість сьогодні буде переварювати ту чи іншу інформацію, ті чи інші події. Ось такі енергії сьогоднішнього дня. Кажіть, руни, що може трапитись ще сьогодні? Ну, скоріш за все, вам не буде хотітися вирішувати якісь гострі проблеми. Можливо, навпаки, буде хотітися відсторонитись, якось не проявлятись різко, не, не впливати ні на що і ні на кого. Для когось, можливо, сьогодні буде якась несправедливість, або вам здасться, що до вас ставляться несправедливо, і таке може бути. Кажіть ще, руни.
Так, хтось з вас буде все ж таки приймати якісь рішення, скоріше навіть не рішення, а вибір якийсь, проясняти якісь ситуації. Це може стосуватися будь-чого. Просто м, потрібно зробити вибір, і вибір, який приведе вас до якогось етапу такого, знаєте, роз, е, зрозумілого вам. Покажіть руни точніше, що за вибір, чого стосується. Покажіть руни. Так. Ну, руни показують, що це якесь проривне може бути рішення. Хтось може буде відчувати себе, знаєте, ну просто зобов'язаним прийняти якесь рішення чи зробити якийсь вибір. Хтось комусь, можливо, здасться, що час прийшов, і хоча й не хочеться якось нагнітати обстановку, і не хочеться долати якісь перепони, але все-таки до кінця дня, можливо, прийде рішення таке, що вибір треба якийсь все ж таки робити. Але все ж таки покажіть руни, чого це може стосуватися. Ну, для когось це може бути, знаєте, вибір стосуватися саме, ну, як наче хватить топтатися на місці. Отак. А ще чого покажіть руни? Угу. Ну так. Тут показано, по-перше, це можуть бути ресурси будь-які. Хтось, можливо, таки буде робити вибір в бік того, щоб, може, змінити професію, бо потрібно заробляти кошти. Так. Хтось, можливо, прийме вибір в бік того, щоб накопичувати якийсь ресурс. Можливо, хтось буде робити якісь придбання, закупівлі. Щось пов'язане з фінансами може бути, і щось пов'язане взагалі з ресурс... з ресурсністю, з тим, що вас може наповнювати. Від здоров'я, від фізичних вправ до заробляння коштів і приймання якихось рішень, саме тих, які для вас зараз цінні. Для когось, можливо, буде оцей внутрішній якраз перший імпульс в прийнятті цього рішення і в тому, щоб зробити якийсь вибір. Ну, ось такі руни на сьогодні, доволі непогані.
От. Важливі для декого, бо прийняття рішення і зробити вибір правильний, чи хай він буде неправильний, але, ну, з боку інших, з погляду інших, але той, що здається правильним вам і вам по душі, то не завжди легко. Тому руни, я думаю, на сьогоднішній день і їхні енергії підсвітили вам, що все ж таки вами прийнятий, ви обраний вибір і прийняте рішення, воно буде для вас цінним. У всякому разі, буде такий перший поштовх, перший імпульс. Ну, а для кого це стосується матеріальних ресурсів, то також це складова важлива. Не потрібно боятися, треба, якщо потрібно, озвучувати свої бажання керівництву, і тоді, можливо, щось зрушиться з місця. Ну, ось на цьому буду закінчувати. Бажаю всім доброго дня, миру, добра і побільше для нас всіх ресурсів, саме тих, які нам необхідні і які нас можуть наповнювати своєю важливістю.